Я захотіла купити собі якийсь такий блядський такий костюм. Палка вогонь. Я просто, знаєте, весь час готова. Сьогодні я вам хочу розповісти, як завагітніти. Я не буду вам говорити, що потрібен секс. А вам потрібна моя бабуся з її порадами. Давайте повернемося в моє дитинство, коли мені було 7 років, і як мене бабуся вчила тримати себе в чистоті. А була така ситуація, мені було 7 років, деталі. Я була в спідничці, ми переходили дорогу з бабусею. І моя бабуся каже: а ти знаєш, чому дівчинці варто бути охайною? Я думаю, ну це не тільки ж дівчинка має бути охайною, правда? Це всі люди мають бути охайними. Ну, я кажу, ну просто, щоб бути охайними, я нічого більшого не придумала. А вона каже, ні, от уяви ситуацію, ти переходиш дорогу в спідничці, згадуємо, що я була якраз в спідничці, і вона говорить, і уяви, що в цей момент тебе збиває машина. Це страшно, блядь, було, знаєте, ну ми дорогу переходимо. Але вона каже, от ти падаєш, спідничка задирається, і що люди про тебе подумають, якщо в тебе будуть грязні труси? А коли приїдуть лікарі, вони подивляться, і що вони будуть про тебе думати? Я думаю, ну да, вони такі спідничку підняли, в неї труси грязні, хай полежить. Ні? Але до чого тут вагітність? До того, що це, ну, типу, бабуся мене так налякала в дитинстві, що в мене мають бути завжди чисті труси. Але жодна жінка в моїй сім'ї ніколи не потрапляла в ДТП. Бо сенс. Ну, ми готові, блядь, до цього, розумієте? І трошки до вагітності повернемось. Я просто, знаєте, весь час готова. Мій чоловік там, до речі, стоїть, не дасть збрехати. Я просто через те, що я охайна, він може до мене підійти і сказати, ну що, я готова, розумієте? А, до речі, коли я виступала на цій сцені перший раз, я переживала, що глядачі не будуть сміятися з моїх жартів, і я взяла з собою коханого для того, щоб він мене, знаєте, підстрахував трошки. Ще один спосіб, який послугував вагітності. Колись я відвідувала різні жіночі тренінги. Ви знаєте, що це там було так якось модно. І одна спікер сказала, що для жінки, для її сексуального стану дуже важливо, щоб вона завжди була в гарній білизні. От прям такій гарнющій, гарнющій сексуальній білизні.
Я відкрила свою шухлядку після цього тренінгу вдома і подивилась, думаю, так, ну все чисто, це ми вже з вами знаємо, і все гарно. Але треба якоїсь такої, знаєте, ізюмінки. Я захотіла купити собі якийсь такий блядський такий костюм, знаєте, прям такий блядський-блядський. І вийти, подивитися, як будуть взагалі на мене реагувати. Я одягла, значить, цей костюмчик, а зверху одягла просто звичайний светр, джинси і пішла. І йду. На мене ніхто не реагує. Думаю, блядь, що ж не так? Думаю, треба йти в якесь людне місце. Де ходять чоловіки? Ну, просто собі йшла, йшла і відчуваю, воно, блядь, так тре. І моя походка стала трошки, знаєте, така, типу, о. І на мене почали звертати увагу. Розумієте? Але я поки дійшла додому, мене побачили всі, звісно. Але потім мої соски були в крові, тому більше це... <laughs> Вау! <laughs> Тому більше я так не експериментую, але до вагітності трошки повертаємося. Через те, що я багато експериментувала, в мене було багато гарненької білизни вдома, а вона вся чистенька і гарненька, і я що, палка вогонь, завжди готова. І на останній така порада, але це вже трошки, був сьогодні жарт про гель для душу. Були ми всією сім'єю в гостях у брата, в нього народилась четверта дитина. Ми такі трохи плодовиті, це буде друга. Ми плодовита родина, ми вже думаємо купити нам автобус чи що, щоб всім їздити. Ми приїжджаємо, ми з'їжджаємося всією сім'єю, і брат мій говорить, типа, Аліна, там такий гель для душу офігезний купив, новий з запахом піхви. Ви знаєте, стало трошки образливо, це якась, ну, трохи як дискримінація. Я кажу, а чого мені? Він каже, ну ти ж любиш такі хвойні запахи ці. Він хоч і старший, але трохи дурний, розумієте? Він слово піхва переплутав з рослиною, яка, ну, піхта називається. І гель то був з запахом піхти. Але цей запах піхти дуже сподобався моєму чоловікові, тому ми чекаємо на другу дитину. Палка вогонь! Дуже вам дякую. На цьому я все.